Поїхали на психофізіологічну реабілітацію до польського курорту Закопане. За сприяння Ради оборони Кривого Рогу з нашого міста до сусідньої держави поїхали дві дівчинки з родини загиблих захисників України. Ольга проводжає свою дев'ятирічну доньку Зою до табору відпочинку до польського міста Закопане. Батько малечі Максим Оприщенко загинув 25 лютого минулого року на Бахмутському напрямку в складі 25-ї окремої повітряно-десантно-Січеславської бригади. Для дитини це чудова нагода відпочити від тривожного стану військового часу.
Для реабілітації дітей, для психоемоційного підняття психоемоційного здоров'я дитини після важких втрат. Ну, так як ми втратили батька, дитина буде відновлюватись ну, психологічно. І тому там будуть робити, ну, зроблена програма для дітей, щоб різноманітно відпочити. Тобто це, ну, наскільки я знаю, і зоопарки, і аквапарки, і ну, в ліс.
Десятирічну Христину проводжає мама Марія та дядько Антон. Тато дівчинки – старший солдат Олександр Нікітін. Служив в 54-й окремій механізованій бригаді. Його не стало 19 березня 22-го року в Мар'їнці. Як представниця родини загиблого героя, маленька криворіжанка їде до Польщі на відпочинок.
Я їду з хорошим настроєм, тому що я люблю Польщу. Мені вона дуже подобається.
Родини Зої та Христини стали першими учасницями міської програми допомоги дітям військовослужбовців, що пережили важкі втрати, яку анонсували ще на початку 2023 року. У тісній співпраці Ради оборони Кривого Рогу, міської влади, волонтерів та громадських організацій знайшли чудову можливість організувати для дітей повноцінний літній відпочинок. Склали список бажаючих, домовились із міжнародними партнерами, вирішили фінансові питання.
Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для забезпечення відпочинку дітей Кривого Рогу, зокрема для відпочинку дітей і родин наших військовослужбовців, в тому числі які, на жаль, загинули та знаходяться у полоні. Відправляємо родини військовослужбовців в Карпати та в інші міста, в тому числі за кордон, для відпочинку та психологічної реабілітації. Зараз ми домовилися з нашими міжнародними партнерами щодо відпочинку двох цих чарівних дівчат в Польщі. Ще раз, робимо все для того, щоб діти мали можливість відпочити. От зараз 16 днів ці дівчата будуть спати без повітряних тривог.
Остання мить прощання із матусями, і машина вирушила на залізничний вокзал. Далі потягом діти доїдуть до Львова, звідти автобусом до кордону, а вже у Польщі їх зустрінуть та доправлять до курортного Закопане. Малеча відпочиватиме 16 днів. За цей час дівчата матимуть чудову змогу перезарядити свої життєві батарейки і отримати нові враження та позитивні емоції. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.